п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Імпічмент для президента. Законопроект про порядок відсторонення глави держави пропонує розглянути фракція «УДАР». Мистецька знахідка сторіччя. У приватній квартирі у Мюнхені знайшли півтори тисячі втрачених полотен. І стали відомі імена тих, хто отримав першу музичну премію «Ютуб». Імпічментом лякають президента представники фракції «УДАР». Відповідний законопроект пропонують внести до парламенту і розглянути уже цього тижня. У фракції переконують, зараз у Віктора Януковича є усі повноваження, щоби звільнити Юлію Тимошенко. Крім того, глава держави може вплинути на фракцію партії регіонів, щоб ті підтримали законопроект про лікування ув'язнених за кордоном. Якщо президент цього не зробить, він персонально має нести відповідальність за непідписання угоди про асоціацію з Є С. Більше про сьогоднішню подію у парламенті запитаємо Олену Стецюк у межах рубрики «Парламентський контроль». Олено, добрий день тобі. Отже, які результати дискусії щодо законопроектів про лікування ув'язнених за кордоном?
Вітаю, колего. Отже, у ці хвилини я хочу сказати, що мало розпочатися засідання відповідного комітету по обговоренню законопроєктів по Тимошенко. Але почну з того, що опозиція сьогодні заявила, що буде голосувати за законопроект позафракційної депутатки Анжеліки Лабунської і закликала фракцію партії регіонів підтримати відповідно цей законопроект. У провладній фракції сказали, що е, принаймні ми, Михайло Чечетов нам заявив сьогодні в коментарі, що е, жоден з трьох законопроектів не підходить. І Олександр Єфремов заявив, що єдиний варіант – це компроміс, тобто сісти за стіл переговорів. Отже, такий стіл переговорів, можна сказати, мав розпочатися у чотирнадцятій годині засідання відповідного комітету, але всі дев'ять членів комітету від фракції партії регіонів не з'явилися. Отже, єдине, що могли висловитися представники опозиції, вони назвали це бойкотом підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Отже, а сама авторка цього законопроекту Анжеліка Лабунська запропонувала вже завтра у сесійній залі парламенту провести це засідання комітету і врешті визначитись для того, щоб поставити на голосування законопроекти. Гість нашої рубрики – це народний депутат від фракції «Батьківщина» Микола Томенко. Вітаю вас.
Отже, скажіть, будь ласка, чи будете ви голосувати у, за цей законопроект Анжеліки Лабунської, якщо будуть внесені поправки зрештою? Тому що фракція партії регіонів наполягає, що щось треба змінити.
Ну, парадоксальна ситуація, вона полягає в тому, що партія регіонів говорить, що вона готова е, голосувати і за законопроект Міщенка, і за законопроект Лабунський, але вона їх так напише, і не знає, як напише, тобто вони достеменно не можуть сказати, що вони хочуть зробити. І це вони нам говорять уже кілька місяців. Тому я думаю, що треба, ну, чесно сказати, що, очевидно, стратегічно ситуація виглядає таким чином. Ми не знаємо подробиць цих таємних переговорів Володимира Путіна і Віктора Януковича, але очевидно, що на цих переговорах Володимир Віктор Янукович, Володимир Путін запропонував якісь такі, ну, як я кажу, політично непристойні речі, чи там просування бізнесу його сина, чи якісь там газові, газові якісь.
Звідки у вас така інформація, що вони це обговорювали?
Ну, це підтверджується дуже багатьма діями президента і уряду. Вони фактично зупинилися в євроінтеграції. Це не тільки небажання голосувати за законопроект про Тимошенко, це практично відкликання законопроектів євроінтеграційних про державне суспільне телебачення, яке стоїть п'ятдесятим числом замість другого, третього, як це стояло. Це е, така пасивна позиція до законопроекту про прокуратуру, це взагалі певне охолодження до тренду європейської інтеграції. І в мене таке враження, я подивився зараз штатні блогери адміністрації президента, значить, вони зараз знову в них такий, це стратегічний річ, ну, якби стратегічне пояснення, що влада, на мою думку, відмовилася від євроінтеграції, тому е, будь-який форму навіть не то, що звільнення, а навіть лікування Тимошенка їй не актуально. І другий тактичний сценарій, який зараз використовується, от розміщено пару публікацій про те, що нібито е, зараз нова справа, стара нова справа про Тимошенко і Лазаренко розгортається, і всі ці штатні блогери зараз пишуть, так взагалі навіщо Тимошенко випускати, і так буде, європейці підпишуть, тому що є нова справа Лазаренко-Тимошенко, тому хай вона сидить в тюрмі, до цього повернемося ми після європейського саміту. Тому мені здається, те, що сьогодні не явилися партія регіонів комуністи на засідання до комітету Кожем'якіна, вони тільки підтверджують те, що партія регіонів хоче під виглядом чергових переговорів взагалі не, не вирішувати питання лікування звільнення Тимошенка та, відповідно, потихеньку зливати євроінтеграцію і підписання асоціації в Вільнюсі.
Ми пам'ятаємо, що влада ж влада кілька разів зверталась з таким проханням, щоб Тимошенко сама попросила про помилування. Можливо, якби попросила, може, щось би змінилось?
Ну, от, розумієте, владу важко. Вони сьогодні просять нам е, е, прийняти такий законопроект, то Тимошенко щось повинен зробити. А до цього вони ще додають, що Тимошенко повинен заплатити гроші, стати на коліна, відмовитись від балотування від президента і голосувати за Януковича. Тобто ми виходимо із того рівня домовленості, який сьогодні є, мають європейські переговорщики. І не Тимошенко що домовлялася з європейськими переговорщиками, а Янукович, коли з ними зустрічався, він дуже чітко і в Америці, і в Європі, і в Києві сказав про те, що е, місія Кокса Кваснєвського шукає компромісний варіант, на який він погодиться. Чому сьогодні Формула, яка запропонована європейцями, це законопроект позафракційної Лабунської, не підтримується партією регіонів. Фактично це відхід від е, обіцянок і Януковича, що ще раз, на мою думку, підтверджує те, що е, команда Януковича почала відходити від зобов'язань не лише лікування і звільнення Тимошенко, а передовсім від зобов'язань активно працювати по підписанню угоди.
Я вам дякую за розмову. Отже, на, на нашу рубрику ми також запрошували представники фракції партії регіонів. Натомість вони сказали, кілька представників сказали, що на третю годину вони не можуть, оскільки знаходяться в комітетах або на зустрічах. І мала підійти сама авторка законопроекту, позафракційна депутатка Анжеліка Лабунська. Натомість, як я розумію, зараз вона на засіданні цього комітету, де, в принципі, триває поки що обговорення між опозицією та позафракційними. Тож це поки що уся інформація, що ми маємо. Віталію?
Олено, дякую за подробиці. Це була Олена Стецюк. Вона продовжує стежити за подіями у Верховній Раді. Підсумки парламентського дня дивіться у вечірніх випусках новин на ТВі. Від туркменських килимів до хімічних сполук державні і приватні підприємства Туркменістану хочуть співпрацювати із українськими бізнесменами. Про це йшлося на бізнес-форумі, в якому взяли участь представники двох країн. Крім того, говорили про співпрацю в енергетиці. Більше про це запитаємо Марію Черняхівську. Марія, добрий день. На яких планах співпраці зійшлися українські та туркменські бізнесмени?
Привіт, Віталію. Наразі Україна і Туркменістан дуже успішно співпрацює. Торік товарообіг з двома країнами зріс більше ніж удвічі і сягнув сімсот п'ять мільйонів доларів. Основними статтями експорту з Туркменістану є продукція паливно-енергетичного комплексу, текстильної та легкої промисловості. З Туркменістану в Україну приїхали представники галузей харчової переробки, виробництва текстилю, м'ясної продукції. Спеціаліст Союзу підприємців з Туркменістану каже, зараз Україні дуже сприятливі умови для бізнесу, особливо сільськогосподарського. Можна отримати державний річний кредит від одного відсотка, під один відсоток, а купити аграрну техніку і взагалі можна під безвідсоткові позики. Та найбільше у Туркменістані пишаються килимами, які продають у всьому світі, а також дуже полюбляють українські солодощі.
Кондитерские изделия у нас только украинские, очень много. Особенно на Новый год сейчас вот предстоит следующий год. Закупает вот э, у нас крупный предприниматель, который работает с, с десятью заводами кондитерскими. Он полностью Туркмению обеспечивает кондитерскими у нас, именно украинскими.
Туркменістан імпортує продовольчі товари, хімічну і фармацевтичну продукцію, технологічне і механічне обладнання, вироби з металу, деревину, транспортні засоби і товари легкої промисловості. А от представник відомої фірми українського текстилю каже, компанія задоволена сировиною, завезеною з Туркменістану. Влаштовують і якість, і ціна. За його словами, найкраще працювати з не дуже відомими виробниками вовни, вони встановлюють помірні ціни.
З Туркменістаном напряму, без посередників, працюємо майже десять років. В основному ми завозимо з Туркменістана сировину. Це пряжу, бавовну, вовну. А є, наприклад, виробник вовни, ну, тримай там десь отару овець, постригли, і треба цю шерсть, куди, вовну кудись продати. А людина, наприклад, не знає, слабо знає зовнішні ринки. От ми людей знаходимо, з ними, так сказати, входимо в контакт і купляємо цю шерсть, вовну.
Щоб поліпшити торгівельні та економічні відносини двох країн, на форумі пропонували створити українсько-туркменські центри в обох столицях. Наразі вже сформували текст меморандуму про співпрацю. Підписати його планують двадцять шостого листопада. Не оминули увагу і перспективи співпраці у енергетичній галузі.
Йде про те, щоб відновити ці можливості. На жаль, традиційним маршрутом по лінії Середня Азія-Центр через територію Росії це уявляється надзвичайно важким сьогодні завданням, тому ми відпрацьовуємо альтернативні варіанти. Один з них – це транскаспійський газопровід, який дозволить по Каспію проводити туркменський газ на території Азербайджану без «Газпрому». Напряму, в якому партнерами для нас будуть Туркменістан, Азербайджан, Туреччина, Грузія, ну і ми як отримувачі або, можливо, транзитери якихось обсягів газу далі в Європу.
Посадовець також запевнив, що газопровід, який буде транспортувати територію Туркменістану газ в напрямку Каспійського моря, розрахований на тридцять мільярдів кубометрів газу. Ще десять мільярдів планують видобувати в акваторії Каспійського моря. Отже, до дві тисячі шістнадцятого року Туркменістан зможе транспортувати до сорока мільярдів газу. Віталію?
А, Марія, от, власне, цікава тема газопроводу. Чи говорили про е, дату початку е, транспортування газу? Чи це є оцей шістнадцятий рік?
Посадовець зазначив, що це політичне питання і наразі ще тривають переговори, оскільки у ньому задіяно багато країн, окрім Туркменістану, то ще дати невідомо.
Марія, дякую тобі за інформацію. Це була Марія Черняхівська. Вона дізнавалася про перспективи співпраці українських та туркменських бізнесменів. До подій за межами України. У часі і просторі перенесли суд над Мухаммедом Мурсі. Підсудні ісламісти влаштували гамір у судовій залі. Тим часом прибічники поваленого президента протестували під вікнами поліцейської академії. З огляду на неспокій суд вирішив відкласти розгляд справи Мурсі та його чотирнадцятьох послідовників. Відтак колишній президент постане перед судом аж у січні наступного року. Судове засідання проведуть не у поліцейській академії, а у в'язниці посиленого режиму. Сьогоднішнє засідання тривало всього кілька годин за закритими дверима. На дворі патрулював елітний загін спецназу. На поготові поблизу стояли бронетехніка та гвинтокрили. Мухаммед Мурсі на суді встиг заявити, що він законний президент Єгипту, тож ця справа проти нього неправомірна.
Мохамед Мурсі і досі є легітимним лідером, законним і конституційним.
محمد مرسي وبين محاكمة مبارك أن مبارك تنحى تخلى عن السلطة، أما الدكتور محمد مرسي فهو متمسك بالشرعية قانونا ودستورا، هو رئيس الجمهورية.
Він і досі президент країни. Натомість ця справа будь-яка, але незаконна і неконституційна.
فلا ف...
Американські військові лікарі знущалися над ув'язненими. Дані про шокуючі порушення медиків оприлюднили у доповіді Незалежної комісії з питань лікарського професіоналізму. Над документом під назвою «Відмова від етики» працювали дев'ятнадцять медиків та експертів. Вони повідомляють, що американські ескулапи на вимогу спецслужб роздавали дозволи на знущання. А крім того, медики і самі брали участь у катуванні в'язнів. Зокрема, і у тюрмі посиленого режиму для терористів Гуантанамо. З допомогою медиків військові США вибивали інформацію з ув'язнених. Автори доповіді вказують, така лікарська практика стала поширеною після одинадцятого вересня. Водночас у Пентагоні всі закиди у негуманності називають абсурдними. У Малі арештували підозрюваних у вбивстві французьких журналістів. За причетністю до злочину малійська поліція спільно з французькою затримала близько десяти осіб. Журналістів французької радіостанції Гілсен Дюпон та Клода Верлона викрили напередодні у малійському містечку Кидал. Невдовзі їх тіла знайшли на безлюдній дорозі біля міста. Тіла загиблих уже доправили на батьківщину. Відповідальності за вбивство поки що ніхто на себе не взяв. Утім, французький міністр закордонних справ Лоран Фабіус звинуватив усьому малійське терористичне угруповання. Далі про мистецьку знахідку сторіччя. У приватній мюнхенській квартирі знайшли півтори тисячі втрачених полотен. Деякі з них належать пензлям Пабло Пікассо, Анрі Матісса та е, Альбрехта Дюрера. Більшість полотен презентують різні модерністські течії – експресіонізм, імпресіонізм, кубізм, фовізм та інші. За часів Третього рейху витвори заклеймували як дегенеративні, тоді ж їх конфіскували. Відтоді вони вважалися втраченими. Офіційно ці полотна були знищені під час бомбардування Дрездена. Як виявилося, скарби живопису були у помешканні нащадків німецького колекціонера. Нині ж загальну вартість усіх віднайдених полотен оцінюють у мільярд євро. Поки у Росії святкують День єдності, Україною котиться хвиля європейської фобії. У кількох містах на сході та півдні України влаштували мітинги проти підписання угоди про асоціацію з Є С. Подробиці запитаємо у Катерини Полякової. Катю, чим налякала протестувальників Європа?
Доброго дня, Віталію. У День народної єдності Росії луганчани вийшли на хресну ходу. Декілька сотень православних та козаків прийшли до будівлі Луганської обладміністрації, вимагали заборонити євроінтеграцію країни. Кажуть, після підписання асоціації з Є С дітей змалку привчатимуть до розпусти, а країною керуватимуть гомосексуалісти. Тому вважають за необхідне налагоджувати відносини із слов'янськими державами.
Мы пришли сюда выразить свое мнение, что мы против развращения наших детей, потому что Е С будет требовать именно этого от нас. Вот этот закон, который принят, о том, что мы якобы не будем дискриминировать гомосексуалистов, это не такой закон наизнанку. Просто им дадут возможность развращать наших детей с самого детского сада. Уже даже известны эти программы, которые в детском саду будут запрещать говорить «мама, папа», будут игрушки средних полов, чтоб ни машинки, ни куклы.
Напередодні марш проти вступу до Є С, організований російським блоком, відбувся у Миколаєві. Мітингувальники пройшли головною вулицею Миколаєва. Вони таврували європейські цінності та агітували за вступ до Митного союзу. Під час проведення маршу стався інцидент. вісімнадцятирічний активіст В О «Свобода» намагався поцілити димовою шашкою у напрямку колони мітингувальників. Співробітники міліції затримали хлопця і його товариша. Обох доправили до Центрального міського управління міліції. До цього ж в управління поскаржилась одна з учасниць ходи. Вона написала заяву про те, що їдкий дим погано вплинув на її самопочуття. Жінка вимагала покарати порушників, втім, після складання адміністративних протоколів юнаків відпустили.
Я здійснив такий собі акт непокори, кинувши димову шашку в марш, який, на мою думку, несе антиконституційний характер. Ця організація веде політику знищення державного суверенітету України. Тільки кинувши димову шашку, навіть діставши її, я одразу був повалений працівниками міліції в цивільному і був одразу переданий працівникам спецпідрозділу «Беркут».
Сьогодні російський марш планують провести і в Севастополі. Учасники виступають за єднання росіян, білорусів та українців. Напередодні під аналогічним гаслом на вулиці вийшли декілька активістів проросійських організацій у Сімферополі. Учасники акції скандували «Крим, Росія, Москва, три країни, один народ». На його завершення молоді люди у масках намагалися підпалити прапор Європейського Союзу, а коли це не вдалося, порвали його і потоптались по ньому. До речі, буквально у ці хвилини марш єднання розпочнеться в Одесі. Приєднатися до нього запрошував брат Ігора Маркова Олег. Він хоче, щоб влада Одеси побачила, що місцеві жителі підтримують російську культуру і що Росія для нас не ворог. Поки що в мене все. Віталію.
Катю, дякую. Знаєш, в мене навіть не питання, а такий собі от мораль байки, як існує. От як людям в голову приходить влаштовувати такі акції? <laughs> Дякую, Кать.
Якось, якось же приходить.
Це, це була Катерина Полякова. Вона дізнавалася, як на сході і півдні України виступали проти угоди про асоціацію. Новим мером Одеси хоче стати син попереднього мера Олексія Костусєва. Про свої політичні амбіції депутат обласної ради Олексій Гончаренко заявив в інтерв'ю газеті «Сьогодні». Він нагадав, що попереду у нього вибори по сто тридцять третьому округу, де він майже, майже переміг торік, але Ігор Марков вкрав у нього частину голосів. Зі слів Гончаренка, експерти довели фальсифікацію понад шести тисяч бюлетенів. А от про подальші плани і політичну кар'єру свого батька він нічого не знає. Нагадаю, сьогодні депутати облміськради майже одноголосно прийняли відставку Олексія Костусєва. Виконувати обов'язки мера буде секретар міськради регіонал Олег Бриндак. Протягом п'ятнадцяти днів він має звернутися до Верховної Ради з проханням призначити дострокові вибори. Тим часом депутат від партії регіонів Євген Карташов переконує, цьогоріч виборів в Одесі не буде.
Я не бачу якихось особливих колізій чи перешкод для проведення виборів в Одесі, хоча вони є в будь-якому місті, особливо коли мова йде про зміну влади. Я вважаю, чим швидше пройдуть вибори, тим краще, але цього року провести їх ми не встигнемо.
З інтернету на реальну сцену Ютуб нагородив найпопулярніших музикантів. Володарем першої премії музичних роликів YouTube Music Awards у номінації «Виконавець року» став американський репер Емінем. Він упевнено обійшов головних конкурентів Леді Гагу і Ріану. Утім, це чи не найзвичніша музична номінація Ютубу, адже серед інших відеоролик року, інновації року, відео відповіді року та феномен Ютубу. Церемонію нагородження можна було переглянути вживу у тому ж Ютубі, чим і скористалися двісті тисяч глядачів. Найбільш відмінне у цій премії те, що переможців визначало не журі, а самі користувачі соцмережі в онлайн-голосуванні. Ну і далі у нас про новини спорту розкаже Василь Полотай. А Василю, добрий день тобі. Отже, що нового сталося, чого не сталося сьогодні у світі спорту? Розказуй, будь ласка.
Добрий день, колега. Дуже багато спортивних подій відбувалося напередодні, в неділю, взагалі на вихідних. Спробуємо підсумувати, проаналізувати більшість з них. Звичайно, нас цікавлять ті події, де брали участь українці. Зокрема, завершився п'ятнадцятий тур чемпіонату України з футболу серед команд прем'єр-ліги. Можна сказати, що шістнадцять представників елітного дивізіону пройшли рівно половину дистанції у чемпіонаті. Так, лідер чемпіонату харківський «Металіст» втратив очки у Полтаві в центральному матчі туру, де харків'яни грали проти Ворскли. Команда Мирона Маркевича вигравала після першого тайму завдяки голу захисника Родріго Моледо. Однак по перерві свій шанс зрівняти рахунок отримала і Ворскла. Після розіграшу стандарту м'яч у ворота слобожан відправив півзахисник збірної України Денис Дедечко. Так рахунок став один один і команди дограли цей поєдинок у нічию. А ось те, що відбувалося далі, нормальним не назвеш. Кадри, котрі ви бачите зараз, свідчать про те, що полтавський стадіон зазнав серйозних збитків. За інформацією наших полтавських колег, уболівальники «Металіста» виламали близько трьохсот крісел і неодноразово запалювали багаття прямо на трибуні під час матчу. До бою доводилося вступати представникам пожежних частин, котрі чергували на арені. Київське «Динамо» мало шанси підтягнутися до лідируючої групи, однак в Луганську на підопічних Олега Блохіна чекала надмотивована «Зоря». Уже на дев'ятій хвилині господарям вдалася контратака. Відзначився Даніло. «Динамо» мало моменти, аби зрівняти рахунок, але пропустило саме у другому таймі доволі курйозний гол. Записав його на свій рахунок Болі.
Все-таки те моменты, которые есть, надо использовать. Ну, могу Зарю поздравить с победой. Сегодня тур такой какой-то странный, наверное. Все проигрывают, все выигрывают, непонятно.
Цього туру втратили очки всі представники першої п'ятірки. «Шахтар» ще у п'ятницю був битий в Луцьку, а Дніпро в Донецьку, виграючи один нуль, пропустив у другому таймі. Зіграв з «Металургом» один один. Не, не виграв і «Чорноморець». У Львові моряки врятувалися від поразки аж у компенсований час. Севастополь на виїзді переграв Говерлу два один. З таким же рахунком виграла у Маріуполі Сімферопольська «Таврія». Матч «Арсенал-Металург» Запоріжжя зіграний через відомі причини не був, поки що є ще вірогідність його переносу. «Металіст» залишається лідером, маючи тридцять чотири очки. Уже на два менше в «Шахтаря», а на три в Дніпра. «Чорноморець» продовжує утримувати четверту сходинку. В одеситів двадцять дев'ять очок. двадцять сім їх у київського «Динамо». Внизу і надалі «Таврія» та запорізький «Металург». Однак ситуація може помінятися в будь-який момент, коли буде прийнято рішення щодо «Арсеналу» та його незіграних матчів. Збірна України з гандболу провела свій другий поєдинок в рамках відбору до чемпіонату світу дві тисячі п'ятнадцятого року. В Запоріжжі підопічні Андрія Портного приймали збірну Словенії. До речі, півфіналіста останнього чемпіонату світу в Іспанії. У четвер українці здобули свою першу перемогу в групі, коли на виїзді обіграли команду Люксембургу. І ось тепер перед рідним вболівальником змогли знайти зброю проти словенців. Українці відкрили рахунок у матчі і всі шістдесят хвилин лідирували на паркеті Запорізького палацу ЗАС. Особливо виділявся у цьому матчі представник «Мотора» Сергій Онуфрієнко та його партнер по команді Владислав Остроушко, котрі ще зовсім недавно в Лізі чемпіонів грали проти базової словенської команди «Цельє». Поразка від чемпіона Словенії тоді серйозно похитнула шанси на вихід з групи «Мотору», тож зуб на представників цієї країни в шести викликаних гравців «Мотора» був. На перерву команди пішли за мінімальної переваги збірної України шістнадцять п'ятнадцять. Початок другого тайму був не з легких, але підопічні Портного вистояли і не дали Словенії вийти вперед. А ось далі вдалося трохи відірватися і довести гру до логічного завершення.
Кінцева перевага збірної України склала чотири м'ячі – тридцять два двадцять вісім. Сергій Онуфрієнко та Владислав Остроушко закинули по вісім м'ячів. Блискуче відіграв голкіпер команди Геннадій Комок.
Потому что югославский гандбол, я так скажу, и хорваты, и словены, и македонцы, они гордятся своими разыгрывающими. И вся игра идет от центра и доводится по стяжкам до флангов. И мы это все предвидели, разобрав. Очень здорово сыграл Гена Комок, которому большое спасибо. То есть просмотрели много видео в завершении игроков основных. И удачно сыграли. То, что намечен план, был выполнен. И то, что мы вели всю эту игру, это закономерно, потому что мы игру контролировали.
В паралельному матчі третьої європейської відбірної групи Швейцарія переграла Люксембург тридцять два на двадцять три. Україна – одноосібний лідер, маючи стовідсотковий показник після двох матчів. Швейцарія вище Словенії завдяки кращій різниці закинутих та пропущених м'ячів. Наступний поєдинок наша збірна проведе саме проти Швейцарії вдома другого січня. До наступного раунду виходить тільки переможець групи. Тож ця перемога над Словенією дуже важлива. Перемога над сербським «Партизаном» в баскетбольній Євролізі надала оптимізму і крил команді «Будівельник», яка почала виправляти своє турнірне становище і в українській суперлізі. Цього разу «Будівельник» вже переграв свого чергового суперника у Миколаєві. Кияни відразу захопили ініціативу і у першій чверті означили коло претензій на перемогу, отримавши перед першою малою перервою п'ять очок переваги. До великого перепочинку підопічні Айнарса Багатскіса тільки подвоїли свій гандикап, вигравши першу половину сорок три тридцять три. Третя чверть взагалі поховала шанси на успіх господарів. У підопічних Агріса Гальвановскіса не пішли триочкові, а гості збільшили відрив до критичного. Довести гру до перемоги «Будівельнику» не становило труднощів. В битві двох латвійських тренерів перемогу здобув Багатскіс. вісімдесят шість шістдесят п'ять, друга перемога гладіаторів в чотирьох матчах. Миколаїв отримав другу поразку в трьох поєдинках. Найкращим у киян, як і в Євролізі, став Даріуш Лавринович з дев'ятнадцятьма очками. У ще одному вечірньому вчорашньому поєдинку баскетбольної суперліги Дніпро-Азот на своєму паркеті приймав учасника Кубка Європи Южненський «Хімік», і дніпродзержинці вже зазнали четвертої поразки поспіль. Ще жодної перемоги немає у цієї команди. Дніпро-Азот поступився «Хіміку» з рахунком п'ятдесят три на шістдесят чотири. У Парижі завершився тенісний турнір ей ті пі серії Мастерс, останній цього року перед вирішальним підсумковим турніром. У фіналі цього престижного мастерсу зійшлися Торішній переможець Давід Феррер та серб Новак Джокович, друга ракетка світу. Поєдинок був впертий. Торішній тріумфатор в кожній з партій подавав на сет, однак впоратися із власними нервами і майстерністю Джоковича не зміг. У підсумку двічі по сім п'ять перемога серба. Відпочивати тенісистам ніколи, адже вони перебираються до Лондона на підсумковий турнір року. Жеребкування змагань вже відбулося, і вісімка найсильніших розподілилася наступним чином. Група А – Надаль, Феррер, Бердих, Ваврінка. Група Б – Джокович, Дель Потро, Федерер та Гаске. Це всі новини на дану хвилину, Віталію. З таким насиченим вийшов наш сьогоднішній перший випуск спорту в цьому робочому тижні. Ввечері буде ще більше новин, я це гарантую. Тож давайте дочекаємось і поговоримо про них уже пізніше.
Василю, дякую. Це був Василь Полтай з новинами спорту. І думаю, що на цю мить новин досить. Більше інформації буде о вісімнадцятій від Наталки Лятуринської та Андрія Годованця. Дочекайтесь. Дякую, що дивитесь.